Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А51. HATOR продовжує оновлювати лінійки своїх легендарних девайсів і навіть запускати нові. А ми продовжуємо їх оглядати. У магазин приїхала нова модель з класичної серії HyperGang, а якщо точніше, третє покоління гарнітури, яку всі люблять, зокрема і я. Тому не буду тягнути, попрошу вас лише підписатись на канал, тицнути лайк, лишити великий коментар під відео і показати його своїм друзям, тому що це дуже сильно нам допомагає у просуванні контенту. Дякую. А тепер погнали. Це у нас HATOR Hypergang 3 Hi-Res, дротові в чорному кольорі. До речі, у нас є і в білому, можете зацінити на цьому кратусі, але мені дали на огляд саме чорні, тому показуватиму їх. Але не забувайте, можна також взяти білі. До речі, якщо ви підписані на наші Facebook, Instagram, Telegram, TikTok, Twitter або Threads, то вже бачили їхню розпаковку, а якщо не підписані, не можу зрозуміти, чого ви чекаєте, якщо там є подібні інсайти. Розпаковку даних вух можна було там побачити одразу після їхнього релізу. Ну що, тепер до анбоксингу. Запаковані вуха згідно хаторівської класики. Бачимо безпосередньо саму гарнітуру і картонний каркас, в якому знаходиться комплектація. Тут ми також бачимо інструкцію, набір подарункових стікерів і традиційне звернення до геймерів від виробників. Зараз сконцентруємось на комплектації. Мікрофон, як ви вже зрозуміли, з'ємний, вихід 3.5, класичний міні-джек, дріт також міні-джек на міні-джек, без оплетення, але дуже м'якенький, приємний і зі стяжечкою. І також дріт з двома виходами міні-джек. Зверніть увагу, на кожному міні-джеку є захисний пластиковий ковпачок. Ми вже стикалися з ситуаціями, коли люди їх не помічали і не могли під'єднати дроти до навушників або до виходів у компі. Ми віримо, що наші підписники точно помітили, але все-таки зобов'язані звернути на це вашу увагу. Ковпачок необхідно зняти перед використанням. Давайте тепер глянемо на самі вуха. Тут є моменти і схожі з попередніми моделями, і певні розбіжності. Зверніть увагу на змінену форму чашок. Раніше це був прямокутник з закругленими краями. Тепер, як ви бачите, овал. Якщо дивитись на зовнішній вигляд, це, мабуть, головна відмінність. Насправді, мені подобається. Виглядає стильно, дизайн можна назвати впізнаваним, але модернізованим. Зібрані вони, як і завжди у HyperGang, просто шикарно. Я не боюсь зробити ось так, ось так, ось так. Усе завдяки металевій конструкції. Зацініть, тут буквально все металеве. Регулюються чашки достатньо плавно і з чіткими відсічками. Спіральні дроти дозволяють це робити вкрай зручно. Якщо звернемо увагу на амбушури та наголів'я, побачимо, що вони покриті протеїновою шкірою, а наповнювач – піна з ефектом пам'яті. На дотик Приємно, м'якенько і зручно сидить на голові. Плюс ці амбушури чудово беруть на себе роль пасивної шумоізоляції. Також тут вкрай приємна вага, всього 310 грамів. Для повнорозмірної гарнітури з металевою основою це насправді дуже мало. Я фактично не відчував їх на голові. Дуже комфортні вуха. Переходимо до органів управління. Всі вони класично винесені на ліву чашку. Тут можемо спостерігати кнопку ввімкнення-вимкнення мікрофону, коліщатку регулювання гучності, до речі, з гумовою накладкою, вхід міні-джек і також вхід під мікрофон. Він, до речі, знаходиться під гумовою заглушкою. Давайте тепер щодо звучання. Тут стоять 53-мм Hi-Res динаміки з неодимовими магнітами і композитною мембраною. Вони передають чистий деталізований звук і дійсно порядно можуть у позиціювання. Також, звісно, тут нормально звучить музон, але пам'ятайте, що ігрові вуха насправді відрізняються від тих, які робили спеціально для прослуховування музону. Тобто в цих він звучить нормально, але чогось надзвичайного в даному розрізі очікувати, звісно, не варто. Також тут реалізована система Driver Cavity, це коли динамік перебуває у спеціальній ізольованій камері. Вона знижує кількість спотворень звуку та вібрацій і гарантує чистіше і точніше звучання. Насправді ця технологія має кілька важливих функцій. Перша – звукопоглинання. Внутрішня камера дозволяє краще контролювати резонанс, відлуння, впливає на чистоту і якість звуку і зменшує небажані шуми. Друге – керування басами. Вона покращує їхню глибину та точність. І третє – розподіл звукових хвиль. Розмір і форма виділеного простору можуть впливати на спрямованість звуку, покращуючи відчуття об'ємного звучання. Це я про те, що тут ви зможете зацінити реально якісне стерео. Ще з цікавих деталей, ця гарнітура пройшла сертифікацію Hi-Res. Що це означає? Якщо просто, високу якість відтворення аудіо. Якщо трішки складніше, підтримання ультрависокої роздільної спроможності. А це забезпечує кращу деталізацію і глибину. Щодо мікрофону, ви бачите, що ми пишемо абзац про нього безпосередньо на нього. Hypergang завжди славились своїм суперякісним мікрофоном. Нещодавно ми записували невеликі тести мікрофонів для нашого сайту від різних гарнітур, проте коли я почув саме цей запис, був дуже приємно вражений. Сподіваюсь, ви також. А зараз я трішки поклацаю клавіатуру, щоб ви зрозуміли, як це чутимуть ваші тіммейти під час гри. Ось ми і підібрались до висновку. Що я можу сказати про ці вуха? Це завжди була одна з кращих лінійок від HATOR. І вони собі не зраджують. Матеріали і збірка просто люкс. Щодо звучання, вони попрацювали над тим, аби його покращити, втілили нові технології, і це насправді відчувається. Мікрофон, як і завжди, ракета. Ну і, звісно ж, оновлений дизайн, про нього просто неможливо забути. Виглядає гарнітура дійсно класно. Загалом, на мою думку, це вельми гідне продовження легендарної лінійки.
Якщо вас переконало дане відео, прошу, знизу в описі знаходиться посилання для замовлення цих вух. А якщо ви хотіли б їх потестувати, будь ласка, запрошуємо до нас в гості. Магазини А51 знаходяться в Києві, Дніпрі, Львові та Одесі. Тут ви можете потестувати ці навушники або будь-який інший девайс і лише після цього прийняти рішення про покупку. На цьому все. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть великі коментарі і показуйте наші огляди своїм друзям, а також фоловте нас в усіх інших соціальних мережах: Telegram, Instagram, TikTok, Facebook, Twitter і Threads. Там скрізь є короткі відео, новини, меми, розіграші та акції. Звісно ж, ви не хочете все це пропустити. Тому чекатиму вас там. Побачимось!